Нещодавно я у вас запитувала, що таке каунт канви та що ви про нього знаєте. Зараз хочу розказати трошки детальніше. Якщо простою мовою, як в попередньому відео, це показник розміру. В залежності від різного каунту канви, ваше готове вишите зображення буде різного розміру. Це показник, скільки ниточок тканини, ниточок волокон є в одному або десяти сантиметрах. Зазвичай десяти сантиметрах, а якщо більш вже детальніше копати, то це в дюймах. Якщо ми говоримо про тканину для вишивання, так звану канви типу Аїда, то тут трошки простіше, ніж з рівномірною канвою. Кількість хрестиків в одному або в десяти сантиметрах. Наприклад, чотирнадцятий каунт – це п'ятдесят п'ять хрестиків на десять сантиметрів або п'ять і п'ять на один сантиметр. Якщо говорити про рівномірну тканину, то тут трошки складніше, тому що на рівномірній тканині можна вишивати як через одну нитку основи, так і через дві, через три, кому як зручніше. Звичайно, для мікровишивки це найкраще через одну ниточку основи, хрестиком або гобеленовим стібочком в одну або дві ниточки, в залежності від каунту тканини. Колись давно ми знімали відео про рівномірну тканину Zweigart Linda. Вона має двадцять сьомий каунт, і ми показували, як виглядатиме вишивка в одну та дві ниточки хрестом та в одну та дві ниточки гобеленовим стібочком на цій тканині. Незабаром повторимо це та зробимо для вас відео, де покажемо, як одне і те саме вишите зображення буде виглядати на різних каунтах тканини та в різну кількість ниточок і використовуючи різні техніки, вишивку хрестиком або гобеленовий стібочок. Тому не пропустіть це відео, для цього підписуйтесь на нас. Також на нашому сайті в розділі «Огляди та статті» ось тут є стаття про рівномірну тканину, яку ми писали для вас. В цій статті ми розповідали про різні каунти саме рівномірної тканини та скільки ниточок в залежності від каунта є на десять сантиметрів цієї тканини. Також розповідали, чим відрізняється льняна рівномірка від бавовняної. Все це детально описано в статті, посилання на неї я залишу в описі до цього відео, переходьте та ознайомтесь з нею. Якщо це льняна тканина, ми рекомендуємо вишивати по ній саме гобеленовим стібочком, мікровишивку. А якщо бавовняна, то тут можна вже і гобеленовим в дві ниточки краще буде, і хрестиком мініатюрним. У нас є інфографіка в цій статті стосовно кількості ниточок та каунту тканини, яка також вам буде корисна та допоможе розібратися. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви розуміли, який вам необхідно використовувати каунт канви, щоб отримати вишите зображення певного розміру. Це важливо, коли у вас є фурнітура. Наприклад, ви маєте фурнітуру розміром п'ять сантиметрів в діаметрі, і вам потрібно зрозуміти, якщо ви вишиєте це зображення розміром тридцять на тридцять хрестиків, Якого каунту тканину вам використовувати, щоб вона після вишивки розмістилась в цю фурнітуру. Або інший варіант, ви використовуєте ту тканину, що вам подобається, вишиваєте зображення, яке вам подобається, і вже після вишивки підбираєте фурнітуру до цього зображення. Ну і якщо вам трошки ліньки рахувати самостійно, це можна робити самостійно, у нас на сайті є створені нами два калькулятори. Вони в розділі Canva, один калькулятор для рівномірної тканини, інший для аїди. Наприклад, для рівномірної ви вибираєте каунт канви, на якому плануєте вишивати, кількість хрестиків вашої схеми і плануєте в одну нитку чи в дві нитки. Після цього натискаєте «Розрахувати» і вам калькулятор показує розмір готової роботи, який у вас буде. Наприклад, якщо вишити зображення тридцять на тридцять клітиночок, на канві двадцять другого каунту в одну ниточку, у вас розмір готової вишивки буде три сорок п'ять на три сорок п'ять сантиметрів. Якщо вишити на п'ятдесят шостому каунті, то це ж зображення буде розміром один тридцять шість на один тридцять шість сантиметрів. Посилання на калькулятор також ставлю в описі до цього відео. Я впевнена, що він вам буде корисний. Я сама постійно ним користуюсь для створення прикрас. Якщо маєте якісь питання стосовно каунта тканин, її різновидів, обов'язково пишіть в коментарі до цього відео. Я дам вам відповіді на них та обов'язково допоможу розібратись.